Новомосковські школярі повертаються до навчального процесу. Про це повідомляють наші колеги з інтернет-ресурсу «Полезная газета». З сьогоднішнього дня у новомосковських навчальних закладах поновлюються заняття, які були перервані через різке погіршення погоди. Міське управління освіти повідомляє, що з відновленням навчання в понеділок вирішили не поспішати, адже здоров'я дітей завжди на першому місці. Зберігається загроза погіршення погодних умов, холодна погода до вівторка. Приміщення шкіл повинні встигнути прогрітися до санітарних норм, щоб діти не займалися в холодних класах. Нагадаємо, що розігралася погода з вісімнадцятого квітня, і різке похолодання відправило на вимушені канікули половину школярів Дніпропетровської області. В школах Новомосковська заняття були скасовані з дев'ятнадцятого квітня. двадцять другого квітня на Слобожанському проспекті у Дніпрі чоловік наїхав на співробітника поліції та зник. Зараз встановлюється місце розташування зловмисника. Про це інформатору повідомив у прес-службі ГУ Н П України у Дніпропетровській області. О сімнадцятій годині патрульні зупинили автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять за порушення правил дорожнього руху. За кермом був сорокасемирічний чоловік, який не пропустив пішохода на переході. Під час з'ясування обставин порушник влаштував суперечку з поліцейськими. Після цього почав рух на машині і наїхав на офіцера, який оформляв протокол. Далі він почав їхати в бік Новомосковська. Під час переслідування поліцейські спробували заблокувати порушника своїм транспортним засобом. Однак порушник пошкодив патрульний автомобіль і продовжив їхати. Для зупинки автомобіля також патрульні застосували табельну вогнепальну зброю. Офіцери здійснили сім пострілів по автомобілю порушника, але водій не зупинився. В результаті машина поліцейських через механічні пошкодження вийшла з ладу і переслідування довелося припинити. В даний час вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України, яка передбачає погрозу або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Поліцейські вживають невідкладних заходів для встановлення місцезнаходження водія і з'ясовують детальні обставини події. У Дніпропетровській області пільгові категорії населення мають можливість придбати скраплений газ по ціні значно нижчій за ринкову. Для отримання балону зі знижкою треба звернутися до сільської ради, повідомили в управлінні паливно-енергетичного комплексу та енергозбереження Дніпро-ОДА. Газ можуть отримати ветерани, учасники бойових дій, пенсіонери, багатодітні родини і малозабезпечені громадяни. Пільговикам слід звернутися із заявою до сільради щодо забезпечення паливом. Балон привезуть просто до оселі. Пільгова ціна балону двісті сімдесят дев'ять гривень, а ринкова майже п'ятсот, розповіли в управлінні паливно-енергетичного комплексу та енергозбереження ОДА.
Наразі на складах області для забезпечення побутових потреб населення зберігається двісті шістнадцять тонн газу. Від мешканців надійшло більше тисячі заявок на доставку палива. Скраплений газ реалізовують спеціалізовані газопостачальні підприємства. Вони розробили та узгодили з місцевими органами влади графіки постачання балонного газу до кожного населеного пункту. Коли надходять нові заяви від мешканців області, графіки коригують. Литовці відзначили успіхи Дніпропетровщини в реабілітації атовців. Дніпропетровщині вдалося досягти успіхів у допомозі демобілізованим бійцям АТО. Про це заявив директор Вільнюського міського центру психічного здоров'я Мартінас Марцинкевічус, підводячи підсумки дворічної співпраці фахівців регіону з литовськими колегами.
Во время этого проекта из двух областей, то есть Полтавской и Днепропетровской, всего более ста человек было. шестьдесят пять были на теоретических обучениях и сорок четыре были в Литве. То есть это больше ста специалистов, которые получили и теоретические знания, и, что очень важно, практический опыт. Мы подписали новый договор о продолжении аналогичного проекта в с Луганской и Донецкой областях. То есть мы уже идем еще более такие э, зоны э, тяжелые.
За словами литовського фахівця, про успіхи у реалізації литовсько-українського проекту свідчать результати роботи реабілітаційного центру для демобілізованих у Дніпрі. За два роки стажування в Литві пройшли п'ятдесят регіональних фахівців, які надають психологічну допомогу бійцям АТО. Досвід з комплексної психологічної реабілітації у подальшому застосовуватимуть і для звичайних мешканців області.
Нам действительно очень важна поддержка в такое сложное время. И действительно наше государство, наверное, как постсоветские страны, которые всегда тяготели к независимости, всегда ее отстаивали, в этом плане очень близки. Поэтому мы, безусловно, ценим то, что вы для нас делаете, и надеемся на дальнейшее благоприятное и взаимовыгодное сотрудничество. Спасибо вам.
А вже за мить в ефірі моя колега Ангеліна Пересєдова розкаже вам, якої погоди слід чекати завтра, двадцять шостого квітня. Для вас працювала Наталія Бондар. Дякую за увагу. Побачимось на телеканалі «Самарь».